Коростенська міська комунально-рятувальна служба на воді роз'ясняє, попереджає. Порушення правил поведінки на воді може привести до непоправимих наслідків.
Саме з цього звернення до відпочиваючих розпочинається робочий день Коростенської комунальної міської рятувальної станції на воді. Зазвичай з початком купального сезону люди поспішають до водоймів, аби посидіти на березі річки чи ставка з друзями, порибалити чи просто попірнати. Одним словом, літо, свіже повітря, природа. Кращого відпочинку годі й вигадувати. Як говорить статистика, відпочинок приносить задоволення не всім.
Хотел бы также еще отметить, слава богу, конечно, у нас еще пока не было ни одного случая несчастного на воде, а по Житомирской области на состояние на сегодняшнее число уже на воде погибло 22 человека, из них двое дети. Сама статистика такая, может быть, она сухая, но за этой статистикой стоят жизни людей, судьбы людей. Только начиная вот из этих 22 человек, начиная с 1 мая в Житомирской области погибло 16 человек. Представляете, за один месяц, что творится. И буквально вчера тоже еще есть уже погибшие тоже в Житомирской области. Поэтому хотел бы еще обратиться к населению, к нашим жителям города Коростеня о том, что когда вы идете отдыхать на водные объекты, всегда ни в коем случае, никогда, если вы лишних 100 грамм выпили, не лезьте в воду, потому что все это чревато чрезвычайными ситуациями на воде. Также еще обратиться к мамам, папам, бабушкам и дедушкам, когда вы идете с детьми отдыхать. То же самое, обязательно смотрите за своими детьми, чтобы дети у вас всегда были под присмотром.
На щастя, цього року в Коростені купальний сезон проходить спокійно. Для порівняння, в 2011-му на водоймах міста загинуло 4 людини. Варто зауважити, що в зоні рятувальної служби нещасних випадків на воді не було. Та все ж таки працівникам станції рятувати доводилося. В минулому році на їх рахунку 5 врятованих життів. На базі служби працює добре укомплектований медичний пункт. Протягом літнього періоду до нього звертається чимало відпочиваючих за медичною допомогою. Марія Іванівна завжди на поготові та в будь-яку хвилину допоможе постраждалому. Зауважимо, що усі звернення реєструються в спеціальному журналі рятувальної станції.
Від Нового року у нас зверталися за допомогою 29 чоловік. Ну там на льду, от це саме головне на льду, рибаки, там діти, от там поцарапини, подряпини, такі були невеликі рани. А з мая місяця вже там і трохи був купальний сезон, починався, от, там було більше звернень, ну не більше, а було звернень 19. От. Тоже вот эти різані рани, подряпини, діти там з лагеря, школи теж відпочивали. От. Ну, кровотечі з носа теж діти гралися, от, до ми їм оказували допомогу. От.
Причинами нещасних випадків на воді найчастіше є особиста недбалість людей та порушення правил безпеки. Нагадаємо про те, що творцями безпечного відпочинку є в першу чергу ми самі. Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки є купання в спеціально встановлених та обладнаних місцях, суворе дотримання правил безпеки на воді та під час катання на плавзасобах. Відпочивайте із задоволенням, і нехай відпочинок залишить після себе тільки хороші спогади.